Так, питання щодо постачальників-монополістів. При підписанні прямого договору, чи потрібно завантажувати підтверджені документи в систему?
Ну, тут справа в тому, що фактично, укладаючи прямий договір, ми далі оприлюднюємо звіт. І оприлюднювати, наприклад, разом із звітом якісь документи, да, там той же договір, або ж сам протокол, або ж якесь обґрунтування, в нас ніякого обов'язку немає. Тому, як на мене, у вас має бути обов'язково обґрунтування і документальне підтвердження. А щодо його оприлюднення, ну, обов'язку чіткого немає. Якщо є можливість, є бажання, ви можете підвантажити. Або ж прописати обґрунтування в примітках, що підтверджує, або ж завантажити сам протокол із документальним підтвердженням.